По Тернополю дуже уважними бути навіть на цьому тижні, можуть бути вихідні дні або початок наступного тижня. У нас випадає туз жезлів. Туз жезлів – це як вплив. Це по страшному суду, це може бути, взагалі може бути масовані якісь дії, котрі пов'язані з впливом на захід нашої країни. І в нас дуже схожий розклад випадав і не тільки на Тернопіль, але й на Франківськ також. Друге, на що необхідно зосередити увагу, якщо ми кажемо саме про Тернопіль, як логістика, скоріш за все, колесниця у нас випадає. Колесниця – це транспортні вузли, це логістичні центри, це місця зберігання по циклічності, тобто ті об'єкти, котрі знаходилися вже в зоні ризику або безпосередньо була ситуація руйнівного характеру, вона може бути як повторена.
Звучання
Якщо, ну, я б зробив би кінець цього тижня, початок наступного. Причому це може бути Тернопіль, це може бути Франківськ, бо дуже схожі розклади на ці два міста. Якщо брати по великим містам те, що переглядав, <clears throat> у нас залишає по Києву ми на початку етеру сказали, що поки цей добродій західного партнерства залишається в Києві, може бути перепочинок. А от напередодні
його від'їзду.
відходу, так, або напередодні, або
Від'їзду. Давайте <laughs> попийте водички, попийте. Ви маєте вижити в цьому ефірі в свій день народження.
напередодні від'їзду, або одразу після, там дійсно існує небезпека масованих обстрілів, причому у нас питання це стосується не тільки міста Київ, але й Київської області. І з того, що я переглядав просто серпень місяць дуже, дуже детально. Серпень у нас
Давайте, розказуйте.
<coughs> зарано, я думаю. В нас просто цікаво те, що на тут та зараз. Київ, Одеса, Миколаїв, вони залишаються в мене як перегляд одного міста. Тобто схожі цілі, схожі напрями і об'єкти, котрі знаходяться в безпосередній близькості до води. Я зробив таке порівняння, що по Миколаєву, що в Одесі у мене був прогноз колись палаюча вежа у воді,
Було.
коли потрапили в готель Одеса.
Тут дуже схожий розклад, тобто як висока поверхова будівля, котра знаходиться в безпосередній близькості до води. І вона цікаво випадає так, тому що було питання стосовно мостів, чи будуть вплив на мости в Миколаєві. Воно випадає не як вплив на мости, а як на вежу, на високоповерхову забудову, котра знаходиться в безпосередній близькості до води. Може навіть недобудована якась, тому що у нас руйнівні процеси випадають, але з можливістю відійти від жертв або смертей. Якщо ми дивимося з точки зору, це ну, скоріш за все, наступний тиждень, навіть більш пізній період. Одеса в нас залишається по тузу пентаклів, це, причому і Одеса, і область — це портова, припортова інфраструктура, скоріш за все, або те, що приносить ресурси, тому що також є ознаки води, тобто як попереджувальний фактор, котрий необхідно врахувати в наступному. І зараз дуже велика кількість питань стосовно Одеси, чи варто приїжджати, чи не варто приїжджати на море. Ми кажемо, приїжджайте, будемо з задоволенням вас бачити в гостях в нашому місті і області, але не в якому разі не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і купайтеся там, де можна купатися, де не можна, не купайтеся. Я як своїй дочці завжди кажу, старшій кажу, якщо будеш тонуть, я тебя утоплю. Не шутіть з водою, бо вода жартів не любить. Якщо ми кажемо стосовно найгірших поки що розкладів, котрі переглядаються, це не Сумщина і не Харківщина, мені не подобається Донецький напрямок. Донецький напрямок дуже напружений, і якщо брати Херсонську, Сумську, Харківську напрямок і Донецький напрямок, найбільше мені не подобається Донецький напрямок, тому що карта ультиматуму по цьому напрямку, вона в прямому положенні. Тобто на Сумській карта ультиматуму випадає, на Харківській випадає карта ультиматуму, і Запорізький, і Донецький. Ультиматум, тобто є вказівка зверху, що необхідно досягти якоїсь поставленої мети за короткий проміжок часу. Якщо Сумський напрямок, він випадає в нас взагалі як стабілізаційний, як дії, котрі ворог буде робити, ми зможемо перекрутити собі на користь і вийти, повернути якісь рубежі і просунутися вперед, замість того, щоб відходити назад. Якщо Харківський випадає в нас по перевернутому тузу пентаклів, тобто відсутність необхідної кількості ресурсу і сепарування свого ресурсу по території, по лінії фронту, може спричинити те, що ти не зможеш досягти поставленого ультиматуму і поставлених цілей і успіхів. Ми кажемо про ворога. Донецький напрямок, він випадає прямим ультиматумом, але з великою кількістю втрати особового складу, ресурсу з боку ворога. Тобто ти можеш досягти якихось успіхів в компанії, ти можеш просунутися вперед, але як повинна бути якась просто нереальна ціна і як особового складу, так і технічних засобів. Тому Донецький напрямок, він не подобається тим, що досить напружений і форсований, і, на жаль, з успіхами, потенційно з успіхами ворога. Але із позитивного те, що там повинна бути саме з боку ворога якась колосальна втрата людей, техніки тощо. Запорізький напрямок важкий за розкладами, тому що трійка жезлів, нове починання, як новий наступ, нова якась гілка, коли з новою силою ресурс будуть використовувати з метою отримання бажаного. Ну і плюс випадають у нас руйнівні процеси. Ці ж руйнівні процеси випадають і на Дніпропетровщині, тому що якщо переглядати Дніпропетровщину, у нас залишається Кам'янське, Павлоград, Дніпро, Кривий Ріг в контексті міст, котрі... Самар в мене випадає, Самар мені випадає транзитно, і все ж таки з перепочинком він буде. Тобто він буде в основні ключові міста, вони будуть залишатися Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград, Дніпро. По Херсону. Ну, Херсон – це анонс на серпень місяць. По Херсону там теж є ультиматум, але він цікавий, тому що я думаю, що вони потоплять своїх людей дуже сильно, пустять в розход, саме так воно з розкладу випадає, не досягнувши жодної цілі поставленої мети. І якщо дивитися по Херсону, в нас випадає комбінація, котра каже про те, що будуть спроби якихось диверсійних дій або скритих рухів, котрі не дадуть бажаного ефекту результату, і може бути відкат, дуже, дуже значний відкат саме ворога.
Крим по серпню місяцю йде по руйнації у нас. Причому щось повинно бути потужне. Одразу там питання стосовно Кримського мосту виникають зазвичай. Але я не думаю, що це Кримський міст, тому що там випадає якась логістична складова. Тобто не просто як Кримський міст у нас зазвичай він знаковий, він як святкова подія, коли в черговий раз його там бахнули. А тут випадає як удар по ресурсу або, я не знаю, переправи, склади тощо, тому що в нас по двійки кубків, по двійки пентаклів взагалі повинні бути якісь чудові новини в форматі руйнації не того, що знаходиться між двома берегами, а того, що знаходиться в воді. І я думаю, що це продовження епопеї з флотом, переправами або якимись технічними засобами, котрі мають важливе значення, те, що коштовне, те, що дороге, і те, що належить Росії, а буде зруйновано, буде належати воді. Із Полтаву, що по Полтаві було, я не пам'ятаю. Що по Полтаві була карта циклічності. Карта циклічності, спирання на попередній досвід. І поки, я думаю, що підвішений стан небезпеки, він залишається до кінця липня. А серпень місяць, я нагадаю, що у нас випадає по колесу фортуни, тобто там повинен бути вирій подій, ситуацій. Цікавий, насичений, як для нас, так і для ворога. Гарне повинно бути із того, що я назвав це кремлівський зорепад. Зірки з Кремля будуть падати. Але я думаю, що це фігуральна така вислів. Ультиматуми Трампа, вони не вплинуть на перебіг подій військовий, але вони вплинуть на те, що режим Кремля буде намагатися закручувати гайки всередині системи. Що ми зможемо побачити нових міністрів, котрі раптово вирішили залізти в зашморг або вкоротити собі віку за допомогою наградного нагана, пістолета тощо. І це пов'язано з тим, що ти втрачаєш контроль над ситуацією, ти максимально, як Всі знають мою позицію стосовно там Путіна, як колективного Путіна, режиму Кремля, чому я називаю режим Кремля. Але режим Кремля зараз він знаходиться в такому стані, коли сам себе заганяє в глухий кут і виходить в стан собаки-подозріваки. Тобто ти розумієш, що оточення на тебе точить зуб, а оточення розуміє, що режим Кремля не хоче закінчувати війну. І оточення вже поступово втомилося від цього і розумієш, що фатальність наслідків. Але подивимося. Руйнації, руйнації і зірки з кремлівських башень будуть падати все частіше.